Добрий день! Сьогодні у нас 21 практична робота, і вона знов пов'язана зі створенням сайту за допомогою додатку Google Сайти. І так, сьогодні ми будемо розробляти сайт портфоліо, і завдання, яке потрібно виконати, знаходиться в прикріпленому файлі. Якщо ви забули або хочете ще раз переглянути відеоінструкцію, як створювати сайт за допомогою Google сайтів, будь ласка, відкривайте попередню практичну роботу номер 20 і скористайтесь відеопоясненням. І так, ми сьогодні створюємо сайт портфоліо, ви будете створювати сайт про себе, і назва вашого сайту буде портфоліо і ваше прізвище та ім'я. Зверніть увагу, замість Петренко Світлана ви повинні вписати своє прізвище та ім'я. Далі вам подається структура вашого майбутнього сайту. Хочу ще раз нагадати, що кожен прямокутник – це сторінка. І так, в вашому майбутньому сайті портфоліо буде, давайте порахуємо, скільки сторінок. Прямокутник структура сайту ми не рахуємо, не треба його рахувати, тому що це якби просто вам підказочка, що у вас зараз на малюнку саме структура сайта. І так, які сторіночки у вас будуть? По-перше, у вас будуть 5 основних: це головна сторінка, про мене, проєкти, досягнення і контакти. Це 5 основних сторінок. Крім того, у вас є дві сторінки, це освіта і інтереси, які є підпорядкованими сторінками до сторінки про мене, тут ви бачите, таке є вкладання, і дві підпорядковані сторінки інформатика та інші предмети до сторінки проєкти. Тобто всього у вас буде 9 сторінок. Уважно ще раз порахуйте. 5 основних і 4 підпорядкованих. Як будуть називатися ці сторінки, ви бачите назви всередині прямокутників. Прошу їх, ці назви не міняти, писати з великої букви назви сторінок і без помилок, саме так, як в мене написано.
А тепер давайте коротко розглянемо, що буде розміщено на кожній сторіночці. І так, що таке головна сторінка? Головна сторінка – це саме сторінка, де знаходиться така привітальна, короткий вступ, так, інформація для відвідувачів, які одразу попадають на головну сторінку. І тут вам потрібно коротко написати, що можна знайти на вашому сайті. Ну, ви бачите, я вам орієнтовний текст, вот он, ви бачите, вот він. Я вам приклад написала, що ви можете тут вписати на головній сторінці, але можете, якщо нема фантазії, можете скопіювати, ставити тільки свої дані. Якщо хочете, можете щось своє написати. Але головне, що повинно бути на головній сторінці, головний у вас контент, який буде на головній сторінці, це тільки текст. Текст, текстовка. Не буде ніяких картинок, ніяких посилань, нічого не буде. Далі. Друга сторінка, от вона, про мене, яка має вкладання освіти та інтереси. Давайте подивимось, от про мене. І зверніть увагу, що тут сторінка про мене, тут у вас повинна бути ваша фотографія і ваше прізвище та ім'я, на якій спеціальності ви навчаєтесь, та група. Тобто тут буде вставлений блок, як ми з вами вчили, картинка і текст. Тобто тут буде у вас фото плюс текст. Фото плюс текст. Ваше фото плюс короткий текст. Наприклад, Петренка Світлана, спеціальність там початкова освіта або дошкільна і група номер там Ш13 або Д12. Все. Далі, підсторінка освіта. Що тут повинно бути? На цій сторінці ви пишете буквально два речення. Що до вступу в коледж я навчалась, наприклад, в школі номер 54. І даєте посилання на сайт школи. Тобто, от тут я що перевіряю, тут потрібно вставити саме посилання на сайт школи, знайти в інтернеті. Друге речення. Зараз я навчаюсь в Одеському педагогічному фаховому коледжі і теж вставити посилання на сайт нашого коледжу. Тобто тут ми працюємо теж коротка інформація, ну, хочете фотографії вставити школи, коледжу, це за бажанням. Але тут я перевіряю вставлені посилання.
Далі, наступна підсторінка, от, інтереси. У кожного є в житті свої інтереси, хобі, чим ви цікавитесь. Так от, отут на цій сторінці треба розмістити, який контент. Це повинна розмістити фото плюс текст, де ви розкажете про ваші інтереси. Можливо, ви ходите на гуртки. Будь ласка, фотографії, які там у вас є, і чим ви займаєтесь. Якщо ви не ходите на гуртки, у вас є інші цікавинки, інші інтереси, ви полюбляєте фотографувати. Будь ласка, фотографію, як ви сфотографували, і короткий опис. Ви любите читати книги, будь ласка, обкладинка книги, яку ви прочитали останню, і короткий опис. Ви полюбляєте дивитися фільми, будь ласка, обкладинка, анонс фільма, картинка і короткий опис. Тобто, який контент тут повинен бути, ви зрозуміли, ваші інтереси. Далі, наступна сторінка основна, от вона, проєкти. Тут у вас буде просто текст, зверніть увагу, тут у вас просто текст. От текст, не буду повністю писати, от орієнтовний текст. І от тут є така вставка, я зосереджуюсь на використанні програм, і тут треба написати з інформатики, які програми ви вивчали в цьому семестрі. Нагадую, це і Google документи, і Google таблиці, і Google презентації, і блогер, і Google сайти. Тобто прописати, з якими програмами ви працювали в цьому семестрі. Далі, проєкти з інших предметів. Вам потрібно буде там на сторінки вставити проєкти, ну, які ви робили презентації, з яких предметів отут ви повинні дописати. Далі, ну а от уже сторінка інформатика, це вже відповідно, зараз, це вже відповідно тут треба вставити проєкти з інформатики, саме як вбудовані файли. В попередній роботі це у нас було хронологія польотів, де ми вбудовували Google документ, його можна було на сторінці скроліти, от так само і тут. Тут я написала, що вам потрібно вставити 3-4 роботи. Ні, можна, достатньо вставити один проєкт, зверніть на це увагу, але ви його повинні правильно оформити. Написати, що це за проєкт. Ну, наприклад, ви створювали презентацію на якусь тему, ви робили тест ЗНО, ви робили відео, ви робили блог, да? Багато всього, ви робили в електронних таблицях роботи. Так от ви напишете назву, яку програму ви використовували і вбудовуєте цей файл. Але спочатку перевірте, чи є ці файли у вас на Google Диску. Саме як хронологія польотів в попередній роботі. Потім так само ви робите інші предмети сторіночку. Берете один достатньо проєкт, можливо, ви робили там презентацію або ще щось там ви робили з захисту, з історії, там, з біології. І, будь ласка, написали, що за тема, яка програма, і вбудувати цю презентацію. Так, сторінка досягнення. На цій сторінці, який контент у вас буде, це буде фото і текст. Які ваші досягнення? Це можуть бути сертифікати, ви всі проходили і олімпіади на урок, можна завантажити сертифікати, тобто у всіх вони є. Далі, і остання сторінка, п'ята, контакти. Тут ви, по-перше, пишете свою електронну пошту корпоративну, це не секрет, посилання на соціальні мережі, не хочете давати свою, можете дати посилання на Instagram, наприклад, або TikTok, або Facebook нашого коледжу. І от тут, от зверніть увагу, основне – це карта. Ставити карту, де ставити адресу. Для цього у вас в кабінеті є там вставити карта, там це прям є таке Google карту вставити. Ви обираєте адресу і воно вставляється на сторіночку. Ну, це нове те, що ми не робили, але треба обов'язково виконати. Нагадую, що коли ви це все робите, ви все робите на Google Диску. І коли ви це все зробили, вам треба сайт опублікувати. Так от, яка буде адреса вашого сайту, коли ви будете його публікувати? Це буде ваше прізвище латиницею написано. І ви потім цю адресу передаєте, прикріплюєте до завдання і здаєте. Будьте уважні, хто забув, як здавати покликання, було багато помилок, коли здавали покликання не на сайт, а на Google Диск мені. Ще раз, будь ласка, прошу, відкриваємо практичну роботу номер 20, номер 20, і там є відеоінструкція, і в кінці я розказую, як правильно і де взяти посилання на свій створений сайт. Ось така у нас сьогодні робота. Чекаю сайти і бажаю успіху!